Добрий день, вітаємо всіх. Сьогодні ми знаходимося в Джерсі-Сіті, в приміщенні Народного дому. Маю приємність всім представити відомого режисера, кінематографа з України Олесь Янчук. І також серед нас є всім відомий лідер нашої української громади, довголітній член У К К, довголітній президент У К К, пан Аскoльд Лoзинський. Доктор Лозинський, вітаємо. Пане Олесь, вітаємо.
Доброго, доброго дня.
Пане Олесь, нам дуже приємно зустрітися з вами. Всі знають ваше ім'я тут в нас в діаспорі, всі знають ваші фільми, які є популярними в Україні, так само поза межами України. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день який є стан українського кінематографу?
Ну, ви знаєте, якщо бути щирим, на сьогоднішній день стан кінематографу є сумний. Якось так дуже дивно сталося все ж таки, що після розвалу Радянського Союзу кіно, я маю на увазі в першу чергу для держави, стало чимось таким необов'язковим. Розумієте, як, як, як який, знаєте, як, як десерт на обіді. Можна його з'їсти, можна без нього обійтися. Е, якщо, скажімо, раніше кіно це була ідеологія, і, очевидно, була певна увага, і фінансова, і, і державна, то тепер воно якось пішло в різні боки. І дивіться, якщо взяти досвід цілого світу, очевидно, лідером кінематографу є Голлівуд. Голлівуд, якщо я знаю, що вкладають американці один долар в проєкт, то вони як мінімум три долари витягають прибутку. Якщо взяти всю продукцію, мається на увазі. Але в багатьох країнах, в тому числі і в європейських, кіно не є таким прибутковим. Але воно все ж таки дає прибуток, в першу чергу, духовний, найважливіший для, для, для народу, для майбутніх поколінь. І якщо казати про українське кіно, то, по-перше, його стало дуже мало. По-друге, ті закони, які сьогодні є відносно до українського кінематографу, вони є ж таки добрі, розумієте? Тому е, я з власного досвіду просто хочу сказати, як, як режисер, як продюсер, що дуже багато енергії доводиться витрачати, власне, на пошуку, на пошук е, грошей. Тобто кожний фільм має не тільки сценарій, він обов'язково має бюджет. І оце сумно, тому що роки йдуть, а фільмів стає, на жаль, менше і менше.
Так, ми це всі, звичайно, розуміємо і можна визнати за неабияке чудо, що вам за двадцять один рік незалежної української державності вдалося зняти скільки фільмів?
Я зняв шість повнометражних кінофільмів.
Шість повнометражних кінофільмів, всі, котрі ми мали нагоду бачити.
Так.
За це вам щиро вдяка, подяка. Пане Аскольд, як ви думаєте, Що діаспора українська може зробити для того, щоб допомогти розвитку українського кінематографу в сьогоднішній ситуації?
Я, я хотів би сконцентрувати увагу над окремим жанром українського кіно, тобто історичного жанру, тобто художнє історичне кіно. Ми в Українському конгресовому комітеті ще в вісімдесятих роках зайнялися цим питанням, і тому ми пов'язалися з паном Олесем Янчуком. Він до того часу зробив був фільм «Голод тридцять три», а пізніше ми почали разом діло, і ми разом зробили фільми «Атентат», «Осінне вбивство», пізніше один меценат з Австралії зробив «Залізну сотню» через пана Олеся студію, пізніше ми зробили «Нескореного», Владику Андрея, а тепер бажаємо зробити фільм про Петлюру. Що є важливим для нас, є, що ці фільми мають до якоїсь міри ці білі плями, які були в нашій історії українській з радянських часів, повинні би відкрити правду про нашу історію. І скажімо собі правду, що мало людей, пересічних людей читають книжки, а натомість художні фільми люди будуть оглядати. Правда, чи це, це не буде, зокрема, по кінотеатрах, тому що кошти є кінотеатрів є досить великі, але, наприклад, наші фільми, ті, які пан Янчук робив з нами, показуються по цілій Україні по телебаченню, майже на різних імпрезах, різних річницях. Але впродовж цілого року показується майже кожен один з наших фільмів. І тому це для нас дуже важливим, щоб ця історія, правдива історія наша, щоб вона була представлена для кожного українця. І тому ми цим займаємося.
Справді, отже, даток української діаспори, крім фінансової підтримки, очевидно, і різного заохочення, що це, що вона зберегла в собі історичну пам'ять про ці білі сторінки в традиційній радянській термінології історії, і завдяки чому можна правдиво відтворити історичні події, котрі впливали на розвиток нашої держави, нашого народу. Пане Олесь, тепер до вас питання. Цей новий фільм буде про постать Симеона Петлюру. Симеон Петлюра був гетьман Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Розкажіть, будь ласка, про проект цього фільму.
Ну, в першу чергу, <clears throat> ми, приступаючи до цього проєкту, ми добре розуміли, що і розуміємо, що наш проєкт буде, очевидно, мати опонентів. Я вам скажу, в минулому році, восени, перебуваючи тут в Нью-Йорку, я зателефонував своєму приятелю дитинства, що він емігрував ще в радянські часи. Ну і він, як завжди, поцікавився, які мої плани, які нові проекти. Я йому сказав, що от ми тепер працюємо над сценарієм, який має назву «Таємний Щoденник Симона Петлюри». І виникла така пауза, і він мені каже, ну, каже, що ж, і, і про Гітлера фільми знімають. <laughs> Я кажу, що, що ти таке говориш? Він каже, ну як же, це ж був погромник, як же бачиш, кажу, і ти, і ти опинився в якійсь мірі жертвою тієї пропаганди радянської, яка дійсно була дуже впливова, і вона своє зробила, зробила на десятиріччя. Тому я, коли почав вивчати життєпис Петлюри і взагалі, коли, знаєте, було дуже цікаво доторкнутися до, до цієї постаті з різних сторін. Наприклад, я дуже цікаві матеріали знайшов в бібліотеці Петлюри в Парижі, значить, в Лондонському архіві я натрапив на одну книжку, мені дозволили зробити ксерокопію, вона ще була видана на початку тридцятих років, називалася вона «Парижська трагедія». І, ну, це, знаєте, це надзвичайно цікава, по-перше, сама постать, надзвичайно цікавий матеріал, щоб створити художній фільм. Бо ця людина, все ж таки, вона до останнього, вона до останнього залишалася не просто колишнім, як ви кажете, гетьманом, отаманом Української Народної Республіки, а головне, що отой дух, який був в Петлюрі, розумієте, дух незалежної України, фактично його і вбили, не просто фізично знищили як особу, а знаючи, що вбиваючи Петлюру, вони вб'ють отой український дух. Тому від Петлюра такий був небезпечний. І коли ми вивчали матеріали, то фактично стало зрозуміло. І ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тоді вже хворий Володимир Ленін дав вказівку знищити Петлюру. Він казав, що Петлюра нам як кістка в горлі, і за того та Україна так нам важко дається, бо там та Петлюрівщина, значить, поширена на всю країну. От. І е, ми чому так назвали сценарій? Тому що дійсно Петлюра, е, він, ви знаєте, він колись був журналістом, і він писав. І писав, в тому числі, коли вже він був на еміграції, він в Франції був всього два роки, від двадцять четвертого до двадцять шостого року. І е, оцей щоденник, який, очевидно, є таємний, він дозволяє, ми так збудували конструкцію сценарію, що ми е, починаємо розповідь е, вже з його періоду еміграції, але ми повертаємося в ті часи, коли Україна була незалежна, і як, власне, вона виборювала свою незалежність. І вдалося зробити дуже цікавий характер живої людини, і не тільки його, там, очевидно, він показаний як батько, там є його дружина Ольга і його донька Леся, там є, ну, всі провідники того часу, там є і Грушевський, там є і Винниченко.
Е, ну і така роль, досить цікава роль, непроста, це його вбивця Самуїл Шварцбард, який дійсно щиро вбив його, значить, думаючи, що він є тим основоположником тих погромів, де загинули і, і родичі цього Шварцбарда. От, тому це така буде психологічна історія, ну, очевидно, за жанру це буде така, я б сказав, психологічна драма. І ми, в першу чергу, з моїми колегами намагаємося зробити фільм таким, щоб він був цікавим не тільки для українців, розумієте, щоб це була історія, яка була б цікава всім. От. Ну, у мене був вже такий досвід, слава Богу, «Голод тридцять три», він, я знаю, що він по цілому світі прийшов і зачепив е, людські серця. От. Так що це буде така дійсно зворушлива історія. Ми хочемо якраз через емоційний ряд розповісти е, про цю людину.
Шалені гроші йдуть на пропаганду. Подивіться, що євреї, кілька фільмів є, кілька книжок є про Голокост, а кільки ми маємо фільмів, чи... Я думаю, що пересічний американець про Голокост більше навчився від фільму такого, як Schindler's List, чим він навчився від будь-якої книжки. І це, власне, я думаю, це є шлях, щоб пересічні люди, відкрити їм очі, що то є, яка, що то був Радянський Союз, що то була совєтська жорстокість і що сьогодні являє собою Росія, яка фактично до якоїсь міри залишилася імперією.
А скажіть, будь ласка, як довго вам ще забере оцей фільм?
Ну, фактично, ми в стадії, я би сказав, що ми підготовлені до зйомок по великому рахунку, тому що, ну, не тільки написаний сценарій, ми багато, я багато оглянув місць, де можуть проводитися зйомки. Я вже сценарій давав читати деяким акторам. Якби сьогодні було стовідсоткове нормальне фінансування, ми могли б починати. Якби ми почали, скажімо, сьогодні, то за рік фільм був вже готовий. От. Так що я тепер маю велику надію, все ж таки, що е, український уряд також підтримує цей проєкт.
А в нас тут в діаспорі е, заходи по фінансуванню допомоги для фінансування того фільму очолив Український конгресовий комітет Америки. І існує Український конгресовий комітет Америки е, фонд для фільму.
То є фільм художник, то є фонд, то є фільмовий комітет художніх фільмів, який, зокрема, власне, всі ці фільми, крім «Голоду тридцять три», ним займався цей комітет.
Фільмовий комітет, так?
Доктор Аскольд, і, скажімо, я працюю в українській кредитній спілці «Самопоміч», українські кредитові спілки, я маю надію, підтримують цей проект. Що можуть пересічні люди зробити, щоб підтримати цей проект?
Ну і в першу чергу львина частина е, тих грошей, які приходять з діаспори, приходять від наших е, федеральних кредитових спілок. Ці е, спілки – це одна є з найбільших досягнень української діаспори в Америці і в Канаді. Пересічний українець, який заможний, може також допомагати, але також він є, коли він є членом даної кредитівки, він може впливати на свою дирекцію, щоб ця дирекція була жертвенна. Я, ми сьогодні відбули зустріч з вами і щиро вам дякуємо за е, ваше е, зобов'язання і відчуття потреби цього, тобто кредитівки е, «Самопоміч» українсько-американської. Ми одержали запевнення і вже дістали гроші від «Самопомочі» в Нью-Йорку, від «Самопомочі» в Нью-Джерсі, від різних наших федеральних кредитів, але також і від українських меценатів. Тому якщо ви хочете займатися просвітянською роботою, то моє звернення до українців, які живуть і більш заможні, живуть в заможних країнах Америки і Канади, ваші гроші не можуть бути краще вложені як капітал в просвітянську роботу на Україні, це, це через художній історичного жанру фільми.
Дякую. І всі бажаючі можуть надсилати чеки на адресу центру.
Український Ukrainian U C C A Film Fund на двісті три, друга Avenue, Нью-Йорк, Нью-Йорк, один нуль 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 три.
Дякую, доктор Лозинський. Дякую, режисери.
Щиро дякую вам за підтримку і за запрошення.
Успіхів вам і з нетерпінням чекаємо виходу фільму.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Дякую вам.